Реконструкція бойлерної під спортивну споруду – це основна концепція відновлення старого приміщення теплопункту «Ютке» при міському стадіоні. Комісія з управлінців та депутатів 6 квітня оглянули фасад споруди, який знаходиться в аварійному стані.
Дуже була гарна така пропозиція надана, що цю будівлю передати на утримування спортивної організації. І тут можна навіть зробити спортивний зал, роздягальні і допрацювати ще, наприклад, кабінети для спорту для всіх. Дуже гарна така ідея. Наразі вже теж лента, що заборонено знаходитися біля цієї бойлерної, так як це з правил безпеки життєдіяльності, ну, не підлягає, щоб діти наближалися. Але виходу нема, вони все одно тут гуляють на цьому полі. Як запуститься процес, я гадаю, що ми всі перетерпимо, і діти, і учителі, знайдемо, де уроки фізичної культури і тренування проводити, але питання це має бути вирішено.
Обвалені шматки бетону, дірявий навіс та щілина в фундаменті, а на даху ростуть дерева. Через це територію навколо огородили попереджувальною стрічкою. Стадіон продовжують регулярно відвідувати школярі та містяни.
Дійсно, ця споруда бойлерної, вона в аварійному стані. Дійсно, там падають куски штукатурки і можуть покалічити дітей, які тут гуляють. Ну, і бачите, тут стрічками все огорожено, але ж діти – це є діти. І ми повинні дбати про їх безпеку. Тому ми наразі з комісією обговорили таку пропозицію, щоб це здання бойлерної передати на баланс з комунального підприємства. Був Ігор Чугунников, сказав, що це можливо зробити, тому що там є оборудовання, яке належить для постачання гарячої води. Так як гарячої води нема, то в принципі це оборудовання можна винести за межі цієї бойлерної, і ця бойлерна, ця споруда буде вільна.
Для реконструкції будівлі старої бойлерної її планують передати на баланс Центру «Спорт для всіх». За цим має послідувати розробка проектної документації, якщо депутати підтримають цю ініціативу. Тому на швидкий процес в міськраді не розраховують.
По-перше, це будівля бойлерної. І що потрібно зробити, це винести мережі тепломереж, щоб здання функціонували, будівлі функціонували. І тільки після цього вже розглядати можливість реконструкції цієї будівлі під потреби спорту.
Сама ж спортивна база стадіону теж вже потребує реконструкції. Капітального ремонту на стадіоні не було з моменту його відкриття у 2008 році. Протягом терміну експлуатації були застосовані лише поточні та місцеві ремонти.
Ремонт ми робили до цього. Так, клаптиками. То один рік ми там по трибунку, другий рік то мачту для освітлення, там третій рік там на деяких місцях газон там порвався, ми підклеювали. Таке Трошки там, трошки там. Наразі це вже просто потребує капітального ремонту, а в деяких місцях просто знести і краще по новій щось зробити, чим його ремонтувати. І час бере своє, і треба бігові доріжки. На другій, на першій школі стадіони вже з нормальними сучасними біговими доріжками, тому це асфальтне покриття теж треба вбирати. У нас ну, в задовільному, я би так сказав, стані сам газон, але час його вже теж прийшов до зміни. І знову ж таки, якщо ми будемо десь, ну, як футболісти зрозуміють, що основна нагрузка йде на штрафний майданчик, то там більш вже таке пошкоджене полотно. Якщо ми будемо його кусками міняти, ну це буде вже не той вигляд, і колір, і газон. Тобто я теж пропоную і вже замінити газон цього стадіону.
Розширену версію коментарів учасників комісії дивіться у програмі «Об'єктив».